Навроцький напередодні зустрічі з Зеленським різко відповів про відносини між Польщею та Україною. Навроцький заявив, що зустріч з українським колегою може стати новим початком нових відносин. Ми втратили елемент партнерства між Польщею та Україною, і я кажу це відкрито, заявив він. За його словами, українська сторона чудово знає польські вимоги щодо порядку денного п'ятничної зустрічі. Йдеться, зокрема, про волинську трагедію та аграрні питання. У нас є своє очікування щодо України, як і щодо всіх інших країн світу. Якщо ми бачимо, що важливі для поляків питання, як от ексгумація на Волині, навіть не є предметом реальної уваги для української сторони, виникає питання, де партнерство? Я сподіваюся, що це зміниться, наголосив Навроцький. Президент Польщі наголосив, що Варшава підтримує Київ і продовжуватиме робити це й надалі. Втім, він обурено згадав одну з заяв українського лідера про те, що Україна була сама в перші дні війни. Вона не була сама. Це відверто неправда. Ми не можемо дозволити собі маргіналізувати такі масштабні зусилля підтримки всієї нації, суспільства, урядів, президентів. Це не партнерство, каже Кароль Навроцький. А також підкреслив, що Польща не погодиться на роль передпокою чи коридору в стратегічно важливих питаннях.